В Росії знову спекотно, але не через літню погоду. У Новоросійську Краснодарського краю спалахнула масштабна пожежа.
Тихо, ты что, еще не вызвал, я не пойму. Да. Пожар, бочки горят, взрываются. Вызвали уже, вызвали.
Про пожежу в вантажному терміналі в Новоросійську стало відомо близько 10 години ранку 18 серпня. Вогонь, згідно з повідомленням РосЗМІ, охопив площу 1300 квадратних метрів. Горять, як стверджується, дерев'яні палети, на яких стояли діжки з горючим маслом. Деякі російські ресурси про діжки не згадують, пишуть лише про палети. Але місцеві жителі поширюють відео у телеграм-каналах і повідомляють, що дим видно з різних куточків Новоросійська. На місці нині працюють кілька десятків пожежників. Наразі причина пожежі невідома.
Вот это пиздец. Вот это пожар. Горят бочки с маслом. Да. Дым. Дымовая завеса. Это пиздец.
Проте є сумніви, чи там горять лише палети, адже на відео, знятому на терміналі, чути звуки вибухів. За словами робітників, це вибухають діжки. Згідно з офіційними заявами, постраждалих внаслідок пожежі немає. Також влада запевняє, що немає і загрози поширення вогню на інші об'єкти.
Короче, его все больше и больше становится. Что-то взорвалось. Что-то взрывается.
Трішки більше про Новоросійськ. Це є один із головних чорноморських портів Росії та важливим пунктом експорту нафти. І інциденти там стаються неспроста. У серпні СБУ провела операцію у бухті Новоросійська. Вночі 4 серпня надводний морський дрон атакував десантний корабель «Оленегорский горняк». За наявною інформацією, росіяни ще не скоро зможуть полагодити корабель. Також раніше у порту Новоросійська неодноразово спалахували потужні пожежі. Зокрема, горіли нафтобази.